Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю.
Я на свято вишиванку зодягну, що для мене вишивала моя ненька, і піду у яблуневую весну, у садочок, де співає соловейко, де стежина з споришами поросла, срібні зорі в травах росяних ховає, де калина, мов дівчина, розцвіла, у віконце на світанні заглядає, а вишиваночка білесенька мені сопілкою співа, я пригорну її близесенько, і в серці радість ожива. А вишиваночка білесенька, матусі рідної любов, я пригорну її близесенько, і радість в серце прийде знов. Хай вона мене зігріє на путі, рознесе по світу всі мої печалі, буду білу вишиванку берегти, що матуся аж до ранку вишивала, а як донечка у мене підросте, ні хвилиночки не буду я вагатись, і віддам їй найдорожче святе, оберіг, що вишивала моя мати. А вишиваночка білесенька мені сопілкою співа, я пригорну її близесенько, і в серці радість ожива. А вишиваночка білесенька, матусі рідної любов, Я пригорну її близесенько, і радість в серце прийде знов.
Коли вдягаю вишиванку, немов в любові признаюся своїй країні, ніжно й палко вдягну і Господу молюся за мир та спокій в Україні, щоб вишивані візерунки у долю кожної родини внесли приємні подарунки.